Друзі, вітаю вас! У нас сьогодні остання тема із серії тем про міфи. Міф третій. Кому молитися? Друзі, якщо ви справді хочете бути почутими Богом, то мені доведеться вам сказати дещо серйозне. Моя мета – це те, щоб ви отримали відповіді на свої молитви. Тому треба говорити правду. Для нас авторитетом є Біблія, Слово Боже. Єдиним авторитетом віри, джерела натхнення, істини. Тому що є інші додаткові допоміжні матеріали до Біблії. Книги людей, є праці отців церкви, є передання різні, є второканонічні книги, які в деяких виданнях Біблії, вони теж поміщені в Біблію, хоча не являються канонічними книгами Біблії, не вважаються богонатхненими. Але в деяких церквах їх приймають, вони називаються второканонічними. Так ось всі ці книги – це додатки. Ми повинні це розуміти. І всі їх ми повинні перевіряти Біблію. Якщо там щось говориться не так, як в Біблії, значить це неправда. Якщо подивитися на Біблію, перечитати її всю, ви не знайдете жодного разу, щоб десь в Біблії хтось молився комусь, окрім Бога. Ну, молилися божкам різним ідолам. Але я маю на увазі, що ви не знайдете ніде, щоб хтось із апостолів, чи пророків, чи сам Бог говорив про те, що ми можемо молитися ще комусь, окрім Бога. Бог завжди дуже ревниво відносився до цих речей, коли людина свій погляд з Бога звертала на щось інше. Чи це людина, чи це пророк, чи це хтось відомий. Будь-хто, окрім Бога, це називається в Біблії антихрист. Анти – це з давньогрецької проти або замість. То замість Христа. Все, що виступає замість Христа, це антихрист. Тому наголошую, молитва виключно направлена до Бога. Ніяких посередників. Ось що пише Біблія. Перше послання до Тимофія, другий розділ, 5 вірш. Адже один є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос. Скільки посередників? Микола, Петро, Павло і ще і далі? Ні. Лише один посередник між Богом і людьми – Ісус Христос. В Біблії ви не знайдете молитов до Марії, до Петра, до Павла, до Миколи. Виключно молитви до Бога. Якщо хтось вам розповідає інакше, якийсь священик, то попросіть цього священика, щоб він показав хоча б одне біблійне місце, хоча б однесеньке, де Бог закликає молитися ще комусь, окрім нього самого. Хоча б одне хай покаже. Хоча б одне із біблійних 66 книг, які ввійшли в біблійний канон. Тому що є якісь там второканонічні, там, можливо, щось є молитви до ангелів. Але з біблійного канону, те, що називається богонатхненою книгою, Немає жодного посилання, жодних слів про те, що Бог закликав молитися ще комусь, окрім нього. Дияволу вигідно відвести наші погляди від Бога на щось, на будь-що, тільки б це був би не Бог. Медитуй, відкривай чакру, поринай в якісь ретроградні Меркурії, молися Петру, Павлу, Миколі, тільки не до Бога. Шукай посередників, мертвих, живих, іди до бабульки, яка там поставить свічки, іконку ззаду, і щось там нашаманить, яйце покрутить, жовток витече, і вона прикличе Бога, і тоді ти так поговориш, чи постукає, там якийсь екстрасенс поговорить з вищими силами. Все це антихрист, все це замість Христа. Божі люди відіграли свою певну роль в історії і померли, і вже тепер нічим не можуть нам допомогти. Ось що пише Біблія. Книга пророка Еклезіаста, 9 розділ з 5 вірша. «Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого. І вже немає для них жодної частки, оскільки й пам'ять про них забувається. Їхня любов, як і їхня ненависть та їхні ревнощі, все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем». Чи можуть нам якось мертві з того світу допомагати? Пам'ятаю, коли мій дідусь помер, то моя сусідка одна говорила, що дітки, не сумуйте, дід буде вам сопутствувати з небес. Але Біблія нас навчає зовсім іншому. Тому я міг би повірити сусідці на слово, чи ще комусь, якимось переданням, будь-чому іншому. Але Біблія вчить, що не можуть, немає участі їм під сонцем ні в чому. Вони не можуть ніяк допомогти, ніяк втрутитись в наше життя. Вони нічого не знають, вони мертві, вони сплять в гробах до другого приходу Ісуса Христа. Тому Біблія навчає, що ніхто не може нам допомогти, отже, один посередник між Богом і людьми – Ісус Христос. Кому молитися? Ми сьогодні руйнуємо міфи. Міф про те, що можна молитися ще комусь, окрім Ісуса. Це міф, придуманий дияволом, щоб відвести наші погляди від самого головного, від Бога. Тому молитви багатьох залишаються без відповіді, тому що вони моляться не по адресу, моляться в пустоту. Відповідати на молитви – це виключно Божа прерогатива, це Божа справа. У наступному відео ми вже конкретно поговоримо про причини, чому Бог не відповідає. Їх буде 7 причин. 7 причин, чому Бог не відповідає на молитву. Таким чином ми зможемо виявити в своєму житті, а чи є в мене хоча б одна із причин, чому Бог може не відповідати на мою молитву. Щось, можливо, я роблю не так.
В наступному відео поговоримо про це. А зараз бажаю вам благословень. З цієї теми в нас відпочинок, не буде завдань, продовжуйте вести щоденник. Якщо ви ще не зробили перше завдання, не ходили на природу, підіть на природу, поспілкуйтеся з Богом. Пам'ятайте, що ми концентруємось на трьох своїх найбільших проблемах чи питаннях, які нас турбують. Тільки на трьох протягом цього курсу, щоб не розпилятися. Благословень вам.